Вітаю вас, шановні друзі. Якщо ви вирішили стати президентом в якійсь країні, ну, скажімо, в Європі, то ви маєте розуміти, що в тих чи інших країнах є певні обмеження на діяльність президента на своїй посаді. От, ну, почнемо з того, з реєстрації кандидатом у президенти. Ну, зрозуміло, що президент має бути громадянином власної держави, але є тут певні нюанси. Наприклад, Конституція Греції передбачає, що президент повинен мати не менше 5 років громадянства і, увага, щоб його батько теж був громадянином Греції. Не мама, <laughs> а батько. От, так що, бачите, ну, от таке. От, Фінляндія. Фінляндія цікава країна. В Конституції написано, що президентом може бути тільки громадянин за народженням. Тобто, якщо ти народився в Фінляндії, не просто що отримав громадянство, а народився в Фінляндії. Ну, схожа норма Конституції в Португалії зафіксована. Там написано, що кандидувати можуть тільки португальці за походженням. Ну, це те саме, по суті. От, в Німеччині написано, що кандидувати на посаду президента може кожен німець, який має право обиратися до Бундестагу. Так що, бачите, от, не обов'язково, щоб ти народився в Німеччині, а ти можеш бути і обраний президентом, якщо маєш свої виборчі права. От, вік кандидатів. Вік кандидатів – це теж принципова штука. От, є майновий ценз. Майновий ценз, і він виправданий, тому що треба, щоб туди приходили соціально активні люди, які вже мають певний досвід, певний рівень освіти. Нема такого, щоб були судимості і так далі. Тобто це взагалі виключається, так як було в Україні з Віктором Януковичем, з 3 судимостями і четвертою <laughs> не зафіксованою. От, так що, в принципі, оця от соціальна зрілість, соціальна готовність зафіксована в багатьох країнах. Австрія, Греція, Ірландія, Ісландія, Італія, Кіпр, Німеччина, Португалія. Віковий ценз коливається від 35 до 50 років. Бачите, що досить серйозно до цього ставляться.
В деяких країнах є менший термін – 25 років Сан-Маріно і 18 років навіть Фінляндія, Франція і Швейцарія, хоча, безумовно, таких вони не обирають. Ну, вони так формально записали. Так що, в принципі, ось така от ситуація. Для того, щоб стати кандидатом у президенти, теж потрібно виконати певні нормативи. І тут є певна різниця в різних країнах. Дивіться, Франція. Треба мати підтримку 500 кваліфікованих виборців, до яких належать члени парламенту, депутати регіональних рад, ну, обласних рад, члени Ради Парижу і так далі. Фінляндія. Ви можете стати кандидатом в президенти Фінляндії, якщо вас підтримує політична партія, яка провела хоча б одного депутата. Або підписи 20 тисяч виборців. Бачите, або депутат, або 20 тисяч виборців. Португалія. Треба підписи виборців від 7,5 до 15 тисяч осіб. Ось так от зафіксовано. Австрія. 5 членів, 5 депутатів парламенту або 6 тисяч виборців. От або парламентарі можуть висунути 5 людей, або 6 тисяч виборців. Ірландія. 20 депутатів парламенту чинних. От, ось така от ситуація. Або рад, не тільки парламентські, або і обласні ради. Але ці представники з не менш ніж 4 адміністративних одиниць. У них графства адміністративні одиниці. Обмеження ще існують такі. В Ірландії президент не може займати будь-яку посаду, за яку платять гроші. Тобто, якщо став президентом, все, забудь про бізнес і про все інше. Німеччина. Президент теж не може мати оплачуваних посад ні в комерційній, ні в професійній діяльності. Тобто на громадських засадах може керувати громадською організацією чи лекції читати. От, але грошей за це він не має права отримувати. Ось такі от обмеження. Терміни повноваження. Теж дуже важливий такий термін в обмеженнях. 7 років. 7 років президентства. Ірландія, Італія. 6 років. Австрія, Фінляндія. 5 років. Греція, Кіпр, Мальта, Німеччина, Португалія, Франція. 4 роки Ісландія. От. Ну, президента Швейцарії обирають на один рік. От, так що там своя специфіка. От, ну і, в принципі, є в певних конституціях певні обмеження, скільки разів можуть обиратися. В Португалії Тричі підряд не можна обиратися. Так, в Мальті заборонено переобрання однієї людини на посаду взагалі. Тобто один термін і все, і на пенсію політичну, ну, або на іншу професійну діяльність. Необмежену кількість разів може бути президентом Ісландії, Італії, Кіпр, з обмеженням Швейцарія і Сан-Маріно. У Швейцарії президент з перервою на рік ти можеш бути. Ну, там обирають з Державної ради. Ну, а загалом, якщо брати історію рекордсменів на посаді президента, Франція, Міттеран 14 років, Ісландія, Грімсон 20 років. Ну, а рекордсменом був фінський президент Кекконен 26 років підряд. Тобто його 4 роки обирали, і тоді не було ніяких обмежень по терміну. Ось такі от обмеження, зокрема в європейських країнах, які існують для президентів цих країн.